Військово-промисловий комплекс Болгарії працює цілодобово без вихідних, і значна частина продукції прямує в Україну.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Про це повідомили в Міноборони Болгарії. Зараз ця країна постачає Україні озброєння радянських часів, яке перебуває в робочому стані, і його експлуатація не вимагає додаткового навчання військових. Крім того, налагоджено цілодобове виробництво боєприпасів. Про це повідомив міністр оборони Болгарії Тодор Тагарів в інтерв'ю «Голосу Америки». Я вважаю, що Україна може перемогти. Вона може відновити свою територіальну цілісність, якщо отримає відповідну підтримку від усього цивілізованого світу.
одинадцятого січня у Стамбулі Туреччина, Болгарія та Румунія підписали угоду про спільну боротьбу із дрейфуючими морськими мінами, які загрожують судноплавству у Чорному морі. Ця ініціатива покликана зробити судноплавство безпечнішим, зокрема і для експорту українського збіжжя. Угода була досягнута вже після того, як минулого тижня Анкара відмовила у вході в Чорне море двом протимінним кораблям, які Великобританія подарувала Україні, пославшись на конвенцію Монтре. Цими днями у США із візитом перебуває міністр оборони Болгарії Тодор Тагарев, який в інтерв'ю Тетяні Ворожко прокоментував дії Туреччини та підписану угоду.
Uh, the first one um, is that discrimination um, to the one of the letting uh, ships from the U K into Ukraine, uh, minesweeping ships, uh, minesweepers, is uh, explained by the Convention of Montreux from the nineteen thirty-six, uh, where Turkey has the responsibility to manage uh, naval military traffic in straits.
По-перше, те, що в Україну не пропустили кораблі з Великої Британії, мінно-пошукові кораблі, тральники, пояснюється Конвенцією Монтре від тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, відповідно до якої Туреччина відповідає за управління військово-морськими перевезеннями через протоки. І поки що Туреччина ретельно дотримувалася вимог конвенції. Не пускає, бо війна. У Чорному морі війна.
And so far, Turkey has been absolutely strict in that regard.
Під час війни Туреччина не може пускати в Чорне море кораблі супротивних держав.
It does not uh, let, uh, in the, because it's a, there is a war, it's a war in the Black Sea.
Туреччина також не пускає російські кораблі в Чорне море, і це допомагає запобігти ескалації конфлікту.
And in times of war, Turkey does not let uh, naval ships of non-littoral states into the Black Sea.
Щодо співпраці. Дійсно, після кількох раундів переговорів ми досягли угоди.
That applies both to NATO countries and the warring factions, which in this case Ukraine, but Turkey also does not let Russian ships in the Black Sea.
Ми запустимо цю операцію, щоб зменшити ризики ненавмисного вибуху та дрейфуючих морських мін, а також запобігання іншим ризикам. І це обов'язково допоможе Україні за відповідних обставин, тому що таким чином ми можемо сприяти забезпеченню свободи судноплавства в Чорному морі, що важливо для експорту України, стійкості української економіки.
And this is, uh, this is helpful uh, to prevent escalation of the conflict. This is, this is, uh, this is our understanding. No, no. The Montreux Convention is that in times of war, uh,
А детальніше про військову допомогу Болгарії для України можете читати на нашому вебсайті та дивіться у наших наступних програмах.
Це угода про саму широку економічну, військову, фінансову і політичну співпрацю і допомогу Україні. Що, повірте, ой як немало. Тобто, Це точно не, догов... не угода про гарантії безпеки. Взагалі не мою суб'єктивну думку, взагалі гарантії безпеки, знаєте це що? Це коли вам гарантують, що разом з вами пліч-опліч будуть битися, будуть битися проти спільного ворога.
Підуть воювати.
Оце гарантія безпеки, да? Що я...
Британія Польщі в тридцять дев'ятому році.
Ну, да, ну, таких прикладів є багато. Да? Тобто, якби в цій угоді було написано, що в Україну висаджується британський контингент, да, це вже гарантії безпеки, бо все, ми разом забезпечуємо безпеку. А це все-таки питання допомоги, але жодним чином не треба це знецінювати. Бо в угоді, вчора обнародованій, є величезна кількість абсолютно принципових, важливих моментів, які в тому числі е, дають нове дихання оцій, насправді, для мене досить спірній політиці Зеленського щодо його формули миру, так званої. Бо я неодноразово повторював, і я схильний так досі вважати, що формула миру Зеленського, вона апелює до відновлення міжнародного права, яке насправді загинуло ще, я думаю, з часів анексії Грузії, а уж точно після дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Автономну Республіку Крим, це була повна руйнація міжнародного права, тому апелювати до того, що загинуло, ну, така собі історія. Але менш з тим, в угоді, яка була вчора підписана, фактично всі позиції, які є, не всі, ключові позиції, які є в формулі миру Зеленського, і всі, напевно, ключові позиції, які частина українських політиків комунікувала на Заході з фактично кінця березня, початку квітня двадцять другого року, ну, про кордон дев'яносто першого року, про репарації, контрибуції, компенсацію всіх збитків за рахунок Російської Федерації, про трибунали, притягнення до відповідальності і про гарантії безпеки на майбутнє, щоб ця війна ніколи не повторилась через членство в НАТО. Це все, в принципі, в угоді, яка вчора підписана, є. І це раз, і ще раз, це надзвичайно важливо. Але що мене найбільш порадувало, навіть не просто деякі цитати, які, ще раз, дуже важливі, бо, наприклад, про зброю там не абстрактно, що от ми вам будемо допомагати зброєю. Ні-ні-ні, там є те, про що ми мріяли всі ці довгі місяці. Дальнобійна артилерія, даль-, дальнобійна зброя, авіація. Там до таких деталей написано все те, чого ми добивалися всі ці довгі двадцять два двадцять три вже місяці фактично. Але я на правах ексклюзиву вам хочу звернути вашу увагу на одну деталь. Я її зрозумів вчора пізно-пізно ввечері, а сьогодні вранці я перевірив, і таки є величезна зміна наративу. Або я це називаю історія про слово із двох букв, яка повністю міняє е, суть і значення політичних тез.
Якщо зробити декілька кроків назад, якщо я не помиляюся, це було в кінці червня двадцять другого року на саміті в Мадриді, саміті НАТО. Тоді Байден виступав черговий раз з полум'яною промовою в підтримку України, і тоді він вперше виголосив формулу, яку вони придумали в Держдепартаменті, про те, що вони будуть підтримувати Україну as long as it takes. Скільки, скільки це буде потрібно. А, насправді мені зразу це дуже не сподобалося, бо виникає питання, кому? Кому потрібно? Сполученим Штатам, джі сім, НАТО, Україні, виробникам американської зброї. Ну, це незрозуміла абсолютна фраза. Я її завжди сприймав дуже медичною, бо якщо ви важко хворий, вас привезли в лікарню, то коли вам каже професор, що я буду з вами скільки, скільки потрібно, ну, це окей. Але коли ми говоримо про партнерство під час Великої війни, це, м'яко кажучи, не дуже вдала фраза, але Байден її повторював весь двадцять другий рік, двадцять третій, з десяток разів. І це дійшло до того, що ця фраза і ця модель була трансформована під час останньої спільної прес-конференції в Вашингтоні Зеленського і Байдена, коли оцей був досить драматичний візит Зеленського в грудні, коли вони намагалися переломити ситуацію в Сенаті, коли цей був десант слуг народу. Ну, вже ясно було, що то було вже пізно, але Байден тоді, виступаючи на прес-конференції, знову ж таки запевняв про підтримку України, але він поміняв фразу. Він сказав, що ми будемо допомагати Україні as long as we can. Я, їй Богу, не повірив. Пам'ятаю, я переслуховував, і дійсно він це сказав, а це означає по-англійськи скільки, скільки ми зможемо. Відчуваєте різницю? Тобто від невизначеної фрази скільки, скільки буде потрібно, він плавно приїхав до фрази скільки, скільки ми зможемо. Скоріш за все, ця фраза була адресована республіканській партії, але менш з тим це було публічно заявлено. Офіс президента і президент Зеленський робили вигляд, що вони це, напевно, не почули. Я їх розумію. Але менш з тим це все про те, що відбувалося вчора в Верховній Раді. Сунак виступав прекрасно, він комунікував масу дуже ствердних, важливих повідомлень. І, ну, ми ж там сидимо, опозиція на ослячій лаві, в принципі, так чути, але іноді можна щось не дочути. І в якийсь момент мені здалося, що він сказав, що ми будемо підтримувати Україну as long as it takes. Ну, нібито повторив оцю формулу Байдена, чим мене, ну, абсолютно розчарував. Я собі сижу, думаю, ну, господи, що ж це таке? Це вже ми чули два роки тому. Але ввечері, на відміну, напевно, від багатьох колег, я відкрив оригінал англійський, який був опублікований угоди, і переклад український, і це абсолютно системна зміна того, що відбувається. Бо в англійській версії написано, що ми будемо підтримувати Україну as long as it needs. А в українському перекладі ми будемо підтримувати Україну скільки, скільки їй буде потрібно. Їй. Не комусь в цьому світі. А скільки їй.
Конкретизували і суб'єктизували.
Да. Тобто, вчора Письмово, вперше за всі довгі місяці війни, одна із ключових країн Заходу, одна із ключових країн НАТО абсолютно чітко змінила контекст. Вона сказала, ми будемо з Україною скільки, скільки їй буде потрібно. Ми будемо давати зброю не абстрактно, авіацію, ракети, все, що їй буде потрібно. І це насправді абсолютно фундаментальна зміна. І знову ж таки це про те, що Великобританія вчора захопила лідерство у вільному світі. Поки всі думають, поки всі змагаються за свої внутрішні політичні питання, уже всі вивчили, що в двадцять четвертому році маса виборів по всьому світі, від виборів в Європейський парламент, де братиме участь вся Європа, до виборів в Сполучених Штатах Америки і кругом-кругом. А тут Великобританія сказала так, стоп, поки ви там займаєтесь своїми політичними перетягуваннями канату, ми чітко заявляємо позицію. Ще раз, це супер важливо, це те, чого ми чекали, це те, чого ми добивалися всі ці довгі місяці, і це фактично вчора відбулося. Більш того, я е, десь, напевно, з двадцять першого року в дуже різних аудиторіях абсолютно умисно змінював слово «партнери», яке вже так трошки нам всім набридло, але ж постійно партнери, партнери. Я почав використовувати слово «союзники». Дуже добре розуміючи провокативність цього і дуже добре розуміючи різницю між словом партнер і союзник, розуміючи, що в Україні до вчорашнього дня не було жодного письмового документу, який би покладав хоча б якісь зобов'язання на іншу країну в співпраці з Україною. Так от, я думаю, ця угода критично важлива для нас, бо, напевно, щодо Великобританії, після вчорашніх подій ми можемо абсолютно щиро і юридично коректно використовувати слово «союзник». Бо це вже не партнерство, це вже набагато більше. І давайте закінчимо цей, цю частину нашої розмови вашим важливим питанням про зобов'язання України. Всі мають розуміти, що це угода, вона двохстороння. Це не дорога з одностороннім рухом, де Великобританія нам буде давати одне, друге, третє, підкреслюю, впродовж десяти років. Це угода на десять років. Але Україна, вчергове, напевно, але взяла на себе дуже чіткі зобов'язання по розвитку демократичних інституцій, по впровадженню реформ. В угоді чітко зазначено, що велосипед не треба вигадувати, що ці всі критерії записані де? В меморандумі з Міжнародним валютним фондом, в тому числі, в наших зобов'язаннях перед Європейським Союзом і НАТО. Тобто тепер і так, в принципі, меморандум з Міжнародним валютним фондом абсолютно.
Коло замкнулося.
І до цього меморандум з ем ве еф був якби дороговказом.
Який, на жаль, українська влада, влада – це ті, хто мають визначальний вплив на ухвалення рішень, часто порушувала. І порушувала на цьому тижні, коли призначили голову Рахункової палати всупереч позиції наших партнерів.
Голову Рахункової палати, так.
джі сім робили окрему заяву, що ну-ну-ну-ну-ну, не треба. Ні-ні, слуги проголосували і їх сателіти. Це безумство абсолютно. Але тепер, якщо ми і надалі будемо порушувати зобов'язання, які зафіксовані перед Міжнародним валютним фондом, але це насправді набагато ширше. Це не зобов'язання перед ем ве еф, це зобов'язання перед західним світом бути частиною західного світу і відповідати всім стандартам, то тепер це буде і порушенням угоди з Великобританією, яку вчора підписали. І ціна цього, я думаю, для всіх має бути абсолютно зрозуміла. Тому видурнюватися більше не можна. Грати в Ростислава Шурму чи ще там які ігри у нас дуже люблять, не просто не можна. Це критично заборонено, бо це буде прямо впливати на позицію України в війні і на наші шанси, ну не просто виграти війну, ні, на наші шанси вижити, як індивідуально, так і як народу України на нашій землі. Тобто Україна взяла на себе черговий раз, підкреслюю, зобов'язання. Там немає абсолютно нічого фантастичного. Це все те, що з Заходом ми обговорюємо останні десять років. До речі, для мого самолюбства і для самолюбства членів моєї команди, першим пунктом, який стоїть в угоді з Великобританією в частині зобов'язань України, звичайно, судова реформа. Можливо, комусь це набридло, що ми п'ятий рік про це говоримо, але питання до кінця не вирішено. І е, британська сторона окремо це підкреслює. Але ще раз, там нічого надзвичайного немає. Ніхто не просить нас там донатити наші органи чи здавати наших дітей в британський флот. Ні-ні-ні. Там написано те, що я постійно повторюю, всі демократичні партії на виборах дев'ятнадцятого року обіцяли виборцям України. Це просто треба зробити. Зараз від нас цього вимагають вже не наші виборці, а наші партнери, а в випадку Великобританії наші союзники. Тому підсумовуємо, надзвичайно важлива історія. Документ надзвичайно якісний. Те, що там записано, є принципово важливим для нас. Великобританія фактично знову захопила лідерство в вільному світі в боротьбі проти тираній. І я дуже розраховую, що це все-таки буде перший приклад. Для нас критично, щоб аналогічні угоди були підписані з іншими нашими ключовими партнерами, перш за все з США.